Страхопуд. Еллі простувала вже кілька годин і втомилася. Вона сіла перепочити біля дерев'яної огорожі, за якою колосилося золоте поле стиглої пшениці. Коло загорожі стирчала довга жердина, на ній височило солом'яне опудало відганяти птахів. Голову опудала зробили з мішечка, набитого соломою. Намалювали на ньому очі й рот, отож і вийшла кумедна людська подоба. Опудало стояло вбране у зношений блакитний каптан. Подекуди з дірок каптана стирчала солома. На голові був старий потертий капелюх із зрізаними дзвониками. На ногах старі блакитні чобітки ботфорти, які носили чоловіки в цьому краї. Опудало мало кумедний і водночас добросердний вигляд. Еллі пильно розглядала смішне розмальоване обличчя опудала і здивувалася, побачивши, що воно раптом моргнуло їй правим оком. Вона вирішила, що то, мабуть, здалося, адже в Канзасі опудала ніколи не моргають. Та раптом людська подоба приязно кивнула. Еллі злякалася, а хоробрий Тотошка, гавкаючи, кинувся на загорожу, за якою стриміла жердина з опудалом. «Добраніч!» – продеренчало опудало ледь хрипким голосом. «Ти вмієш говорити?» – здивувалася Еллі. «Не дуже добре», – зізналося опудало. «Ще плутаю деякі слова, адже мене зробили зовсім недавно. Як справи?» «Добре, дякую. Скажи, чи немає в тебе часом заповітного бажання?» «У мене? О, та у мене ціла купа бажань!» І опудало скоромовкою почало перелічувати. По-перше, мені потрібні срібні дзвоники на капелюх. По-друге, мені потрібні нові чоботи. По-третє... Ой, досить, досить, перебила Еллі. А яке з них найзаповітніше? Най-най-найзаповітніше? Опудало замислилося. Щоб мене посадили на кілок. Хм, ти ж і так сидиш на кілку, розсміялася Еллі. Ох, і справді так і є, погодилося опудало. Бач, який я плетеник, чи то плутаник. Тоді, значить, мене треба зняти.
Дуже нудно стирчати тут день і ніч та відлякувати цих набридливих ворон, які, до речі, зовсім мене не бояться. Еллі нахилила кілок і, вчепившись обіруч в опудало, стягнула його. Вельми лячний, себто вдячний, продеренчало опудало, опинившись на землі. Я почуваюся просто новою людиною. От якби ще дістати срібні дзвоники на капелюх та нові чоботи. Опудало дбайливо розправило каптан, струсило з себе соломинки і, човгнувши ніжкою по землі, відрекомендувалося дівчинці. Страхопуд. Що ти говориш? Не втямила Еллі. Я кажу страхопуд. Це мене так назвали, адже я повинен відлякувати ворон. А тебе як звати? Еллі. Гарне ім'я, похвалив страхопуд. Еллі здивовано дивилась на нього. Вона не могла зрозуміти, як опудало, набите соломою, з намальованим обличчям, ходить і розмовляє. Раптом підбіг Тотошко і обурено гавкнув. А чому це ти зі мною не вітаєшся? Ох, перепрошую, перепрошую, вибачився страхопуд і міцно потиснув собачці лапу. Моє ім'я Страхопуд. Дуже приємно, а я Тото. Але близькі друзі можуть звати мене Тотошкою. Ох, Страхопуде, як я рада, що виконала найзаповітніше твоє бажання, сказала Еллі. Вибач, Еллі, Страхопуд знову човгнув ніжкою. Але я, виявляється, помилився. Моє найзаповітніше бажання – мати мізки. Мізки? Так-так, мізки. Дуже приємно, о, вибачте, неприємно, коли голова в тебе набита соломою. І не соромно тобі обманювати, дорікнула Еллі. А що означає обманювати? Мене зробили тільки вчора, і я нічого не знаю. Звідки ж ти дізнався, що в твоїй голові солома, а в людей мізки? Та це мені сказала одна ворона, коли я з нею сварився. Бач, Еллі, все було ось як. Сьогодні вранці неподалік мене літала велика скуйовджена ворона. І не так дзьобала пшеницю, як вибивала з неї додолу зерна.
Потім вона нахабно всілася на моє плече і дзьобнула в щоку. Карр, карр, глузливо каркнула ворона. Оце так опудало, з нього ж немає ніякої користі. І якому це дивакові фермеру спало на думку, що ми, ворони, його боятимемося. Розумієш, Еллі, я страшенно розсміявся, тобто розсердився, і щосили намагався заговорити. І як же я зрадів, коли мені це нарешті вдалося. Але, звісно, у мене спочатку виходило не дуже доладно. «Пш, пш, пшла геть, бридка!» – закричав я. «Не смій дзьобати мене! Я пр... я страшний!» Я навіть вправно схопив ту ворону рукою за крило та скинув з плеча. Ворона, втім, зовсім не збентежилася і взялася нахабно дзьобати колоски прямо переді мною. «Оце здивував!» – горлала вона. «Наче я не знаю, що в країні Гудвіна і опудало зможе заговорити, якщо вкрай-край захоче. І все одно я тебе не боюся, бо з жердини ти не злізеш. Карррр! Пш, пш, пшла! Ох, бідний я, нещасний! Мало не зареготав, перепрошую, не заголосив я. І справді, яка з мене користь? Навіть поля від ворон не можу вберегти. І слова весь час мелю не ті, що треба. Та хоч яка була нахабна та ворона, проте, мабуть, мала добре серце, і їй стало шкода мене. Та не засмучуйся, каркнула вона мені. Якби ти мав мізки в голові, ти був би, як усі люди. Мізки – єдина цінна річ у ворони і в людини. Ось таким чином я й дізнався, що в людей бувають мізки, а у мене їх немає. Я сумно, тобто весело, закричав: «Егей, го, хай живуть мізки! Я собі обов'язково їх дістану!» Але ворона вельми вередливий птах, тож вона відразу загасила мою радість. «Кар, кар!» – зареготала вона. «Як немає мізків, то й не буде. Кар, кар!» І подалася бозна куди, а невдовзі прийшли ви з Тотошкою. Страхопуд завершив свою розповідь і промовив. «Ось тепер, Еллі, скажи, чи зможеш ти дати мені мізки?» Звісно, ні. Це може зробити хіба тільки Гудвін у Смарагдовому місті. Я сама йду до нього просити, аби він повернув мене в Канзас, до тата й мами.
А де Смарагдове місто і хто такий Гудвін? Хіба ти не знаєш? Ні, понурив голову страхопуд. Я нічого не знаю. Ти ж бачиш, я набитий соломою, і в мене зовсім немає мізків. Ох, як же мені тебе шкода, зітхнула дівчинка. Спасибі. А якщо я піду з тобою до Смарагдового міста, Гудвін обов'язково дасть мені мізки? Не знаю, але якщо великий Гудвін і не дасть тобі мізків, все одно гірше не буде, ніж тепер. А вже ж, твоя правда, погодився страхопуд. Скажу тобі ще одне, довірливо продовжував він. Мене неможливо поранити, оскільки я набитий соломою. Ти можеш наскрізь проколоти мене голкою, і мені не буде боляче. Але я не хочу, щоб люди називали мене дурним. Та хіба ж без мізків чогось навчишся? Бідолаха, мовила Еллі. Ходімо з нами. Я попрошу Гудвіна допомогти тобі. Здрастуйте! Чи то пак спасибі, виправився страхопуд і знову вклонився. Правду кажучи, для опудала, що проживало на світі одну однісіньку днинку, він був напрочуд вічливим. Дівчинка допомогла страхопудові ступити перші два кроки, і вони разом попрямували до Смарагдового міста дорогою з жовтої цегли. Спочатку Тотошці не подобався новий супутник. Він бігав навколо опудала і обнюхував його, гадаючи, що в соломі всередині каптана є мишаче кубло. Він неприязно гавкав на страхопуда і вдавав, наче хоче його вкусити. Не бійся, Тотошки, заспокоїла нового друга Еллі. Він не вкусить. А я й не боюся. Хіба можна вкусити солому? Давай я понесу твій кошик. Мені це не важко, адже я не втомлююсь. Розкрию тобі таємницю, прошепотів він на вухо дівчинці своїм деренчливим голосом. Є тільки одна річ на світі, якої я боюся. О, вигукнула Еллі. І що ж це таке, а? Миша? Ні, запалений сірник. За кілька годин шлях став горбкуватим, і страхопуд часто спотикався. Час від часу траплялися ями. Тотошка перестрибував через них, а Еллі обходила кружкома.
Але страхопуд пер навпростець, падав і простягався на повен зріст. Добре хоч не забивався. Еллі брала його за руку, підводила, і страхопуд простував далі, сміючись зі своєї незграбності. Потім Еллі підібрала край дороги товсту гілку і подала її страхопудові замість ціпка. Тоді діло пішло краще, і хода страхопуда стала твердішою. Хатинки стояли дедалі рідше, а плодові дерева й зовсім зникли. Край ставав безлюдним і похмурим. Мандрівники посідали біля струмочка. Еллі дістала хліба і запропонувала шматочок страхопудові, але він ввічливо відмовився. «Я ніколи не хочу їсти. І це доволі зручно для мене». Еллі не наполягала і віддала шматочок Тотошці. Песик жадібно проковтнув його і став на задні лапки, просячи ще. «Еллі, розкажи мені про себе та свою країну», – попросив страхопуд. Еллі довго розповідала про широкий канзаський степ, де влітку все таке сіре й запорошене, і зовсім не таке, як у цій дивовижній країні Гудвіна. Страхопуд слухав уважно, а відтак запитав: «Я не розумію, чому ти хочеш повернутися у свій сухий і запорошений Канзас?» «Ти не розумієш через те, що не маєш мізків», – палко відповіла дівчинка. «Вдома завжди краще». Страхопуд лукаво посміхнувся. Солома, якою я набитий, виросла в полі. Каптан пошив кравець, чоботи швець. Де ж моя домівка? На полі, у кравця чи у шевця? Еллі розгубилася і не знала, що відповісти. Декілька хвилин сиділи мовчки. «Може, тепер ти розповіси мені що-небудь?» – запитала дівчинка. Страхопуд докірливо зиркнув на неї. «Моє життя таке коротке, що я нічого не знаю. Мене виготовили тільки вчора, тож я не маю жодного уявлення, що було раніше на світі. На щастя, коли хазяїн робив мене, він передусім намалював мені вуха, і я міг чути, що робиться навкруги. У хазяїна гостював інший жувун, і ось я почув від нього: «А вуха які великі!» «Нічого, саме такі, як треба», – відповів хазяїн і намалював мені праве око. Я з цікавістю почав розглядати все, що діється навкруги, оскільки, ти ж розумієш, я вперше дивився на світ.
А око гарне, похвалив гість. Не пошкодував блакитної фарби. Мені здається, друге вийшло трохи більше, мовив хазяїн, домальовуючи мені друге око. Потім він пришив мені з латочки ніс і намалював рот. Але я не вмів ще говорити, бо не тямив, на що здався рот. Хазяїн надів на мене свій каптан і капелюх, з якого діти позрізали дзвоники. Я був радий радісінький. Мені здавалося, що я виглядаю справжньою людиною. Цей хлопчина чудово лякатиме ворон, сказав фермер. Знаєш що? Назви його Страхопудом, порадив гість, і хазяїн погодився. Діти фермера весело загукали: «Страхопуд, страхопуд, лякай ворон!» Мене понесли на поле, простромили жердиною і залишили на самоті. Як же мені нудно було висіти! Але злізти я не міг. Учора птахи ще боялися мене, але сьогодні вже звикли. Тут я й познайомився з доброю вороною, яка розповіла мені про мізки. От добре б вийшло, якби Гудвін дав їх мені. Я гадаю, він тобі допоможе, підбадьорила його Еллі. А вже ж, якось незручно почуватися дурнем, коли навіть ворони сміються з тебе. Ходімо, сказала Еллі, підхопилась і подала страхопудові кошик. Надвечір мандрівники увійшли до великого лісу. Гілля дерев низько спускалося і заступало дорогу, бруковану жовтою цеглою. Сонце сіло, і на дворі зовсім стемніло. Якщо побачиш хатину, де можна переночувати, скажи мені, попросила Еллі сонним голосом. Бо надто вже незручно і страшно йти поночі. Незабаром страхопуд зупинився. Я бачу праворуч маленьку хатину. Ходімо туди. Ходімо, відповіла Еллі. Я так утомилася. Вони збочили з дороги і незабаром дісталися до хатини. Еллі знайшла в кутку ліжко з моху й сіна і враз заснула, обнявши Тотошку. А страхопуд сидів на порозі, вартуючи мешканців хатини. Виявилося, що страхопуд чатував недарма.
Уночі якийсь звір з білими смужками на спині та на чорній, наче свинячій мордочці, спробував прокрастись до хатини. Швидше за все, його привабив запах наїдків з Елліного кошика. Але страхопудові здалося, що Еллі загрожує велика небезпека. Він, зачаївшись, підпустив ворога до самих дверей, а ворогом тим був молодий борсук, про що страхопуд, звичайно, не знав. І коли борсук уже просунув у двері свого цікавого носа, принюхуючись до спокусливого запаху, страхопуд стьобнув його лозиною по товстій спині. Борсук завив і дременув у гущавину, звідки з-за дерев ще довго чувся ображений виск. Решта ночі минула спокійно. Лісові звірі затямили, що в хатини є надійний захисник. А страхопуд, який ніколи не втомлювався і ніколи не хотів спати, сидів на порозі, вирячивши очі в темряву, і терпляче чекав ранку. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.